Так, для того, щоб підключити тут акумулятори, нам потрібно буде зняти ось цю передню пластмасу, сідушку відкинути. У нас йде от 6 ось таких акумуляторів послідовно з'єднаних. Зараз будемо пробувати їх тут правильно розпінувати і все покажемо вам на відео. Перших три акумулятора закидаємо в такому положенні, щоб з'єднати їх тут між собою і підключити головну мінусову клему. Зараз це ми зробимо. Зараз ми з'єднали цей акумулятор з цим, підключили головну мінусову клему і засуваємо ці акумулятори сюди в кінець. Дивимося, щоб нічого ніде вони не затиралися. Ми стикнулися тут знизу, якась є виливка на пластику, її, напевно, треба буде обрізати, бо нам акумулятор центральний впирається в нього і не проходить. Зняли ми лючок, подивилися. Тому зараз ми щось там з тим придумаємо, як його забрати, і продовжимо підключення. Ось там був такий опімштик, ми його благополучно зрізали і тепер засуваємо акумулятори на своє місце, як би вони в нас тут мали стояти. Так, не забуваємо, що нам ще треба з'єднати ось цих два акумулятори між собою, чим ми зараз і займемося. Закинули ми ще цю тройку. Для цього, як будете закидали, закидаєте крайній, крайній і тоді центральний, бо вони туди не влазять. Поїхали, підключуємо. Так, останні штрихи. Ми вже поставили сидіння на місце, все акуратно позашивали, позакріплювали акумулятори. Ну, що в нас вийшло? Опа, яка панель. Все повністю у нас вже готовий до використання електроскутер.